Корупційна схема на оборонному підприємстві Львівщини. Посадовці за хабарі підробляли висновки про якість озброєння. Конфлікт біля сільського магазину закінчився тяжкими травмами. Чоловік у реанімації. На Львівщині збудують канатну дорогу, що з'єднає 4 міста. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Корупційна схема на оборонному підприємстві Львівщини. Хабар за фальшиві висновки про озброєння. У Львівській області викрили корупційну схему на державному підприємстві, що займається сертифікаційними випробовуваннями оборонної техніки. Директор та головний інженер отримували хабарі за підробку офіційних протоколів, закриваючи очі на недоліки озброєння. Слідство задокументувало щонайменше два випадки фальсифікацій – випробування роботизованої турелі та надводних комплексів, наданих приватною фірмою. Замість належних тестів посадовці вносили до документів позитивні висновки, а отримані за це гроші ділили між собою, приховуючи від офіційного обліку. Обох фігурантів затримали під час отримання чергового траншу хабаря у 80 тисяч гривень. Під час обшуків вилучено гроші, документацію та інші докази злочинної діяльності. За фактом хабарництва посадовцям повідомлено про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з можливим штрафом, конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати певні посади. Конфлікт біля магазину завершився лікарнею. Чоловік у реанімації. Інцидент стався ввечері 7 серпня поблизу магазину в одному із сіл Львівського району. Двоє чоловіків напали на місцевого мешканця та завдали йому важких травм голови. Після чого втекли. Потерпілого з черепно-мозковою травмою та переломами доправили до лікарні. Він у реанімації. Поліція оперативно встановила та затримала підозрюваних. Ними виявилися 19 та 37-річні жителі Золочівського району. Відкрито кримінальне провадження, їм загрожує до 10 років ув'язнення. На Львівщині підприємиця організувала контрабанду ліщини за кордон. Прокурори Львівської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо місцевої жінки, яку підозрюють у контрабанді лісоматеріалів та легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Слідство встановило, що у січні 2025 року обвинувачена організувала незаконне вивезення майже 18 кубічних метрів ліщини до Польщі. Вона закуповувала немарковану деревину у місцевих мешканців, зберігала та обробляла її на території власного господарства в Самбірському районі. За допомогою підроблених документів жінка отримувала сертифікати про нібито легальне походження лісу та виготовлених з нього пиломатеріалів. Це дозволяло безперешкодно переміщувати деревину через кордон. За нелегально продану продукцію вона отримала майже 300 тисяч гривень від іноземної компанії. Окрім цього, встановлено факт легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Жінці вже повідомили про підозру, справу передали до суду. Їй загрожує штраф або позбавлення волі на строк до 5 років.
Потрійна ДТП на Львівщині. Аварія сталася вчора у Дрогобичі. На перехресті вулиці Героїв зіткнулися два легкових автомобілі «Рено» і «Пежо» та мікроавтобус «Мерседес-Бенц». 38-річна львів'янка, водійка «Пежо», отримала травму і була госпіталізована до лікарні. Інші учасники ДТП не постраждали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Винуватцю аварії загрожує до 3 років обмеження волі з можливим позбавленням права керування транспортними засобами на той самий термін. Причини аварії встановлюють. У Львові оштрафували жінку, яка перебігала дорогу з дитиною через 4 смуги руху. Патрульні Львова винесли постанову 40-річній жінці, яка разом із дитиною переходила вулицю Любінську поза межами пішохідного переходу через 4 смуги руху. Попри наявність службового автомобіля поруч, жінка ігнорувала правила дорожнього руху, що могло створити небезпеку для неї та дитини. Поліцейські оперативно відреагували на правопорушення, провели профілактичну бесіду з порушницею та виписали штраф у розмірі 255 гривень. 72-річна жінка з Дрогобицького району потрапила до реанімації Львівської інфекційної лікарні з лептоспірозом. Це інфекційне захворювання, яке передається через сечу інфікованих тварин – гризунів, собак або свиней. Хвороба починається з високої температури, болю в м'язах і загальної слабкості. Далі з'являється жовтяниця, кашель, задишка і порушується робота нирок. Наразі пацієнтка перебуває в тяжкому стані, у неї нестабільний тиск, дихальна недостатність та проблеми з сечовиділенням. Лікарі припускають, що жінка могла заразитися через контакт з ґрунтом або тваринами. Ще 12 мешканців у Львові отримають компенсацію за пошкоджені будинки під час російської атаки 12 липня. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет міської ради. Загальна сума допомоги становить майже 228 тисяч гривень. З цієї суми понад 211 тисяч виділять на відновлення або встановлення нових вікон. Та близько 16,5 тисяч гривень підуть на ремонт вхідних дверей у трьох будинках. Виплати здійснюють за рахунок резервного фонду міського бюджету. Загалом від початку програми допомогу вже отримали близько 40 мешканців міста на суму майже 807 тисяч гривень. Нагадаю, ніч на 12 липня Львів та область зазнали масованої атаки російськими шахедами та ракетами. Тоді було пошкоджено два промислових об'єкти, близько 50 житлових будинків, 19 автомобілів та 21 бізнес-об'єкт. Постраждали понад 10 осіб. На Львівщині побудують канатну дорогу, що з'єднає 4 міста. 7 серпня у Дрогобичі підписали меморандум про будівництво канатної дороги, яка з'єднає місто з Трускавцем, Бориславом та Східницею. Фінансування проекту забезпечує італійська компанія «Реновуа» за підтримки Європейського Союзу. Канатна дорога має покращити транспортне сполучення між містами, сприяти розвитку туризму, залученню інвестицій і створенню нових робочих місць. Проект реалізовуватимуть поетапно з урахуванням технічних, економічних, екологічних та соціальних особливостей регіону.
Келії монастиря Бернардинів у Львові відреставрують за понад 7,5 мільйонів гривень. У центрі Львова проведуть масштабні протиаварійні роботи в історичній будівлі, що є частиною архітектурного комплексу костелу Бернардинів. Йдеться про приміщення келії, які нині використовує Центральний державний історичний архів України. Вони розташовані на площі Соборній та вулиці Валовій. Тендер на реставрацію, оприлюднений на платформі «Прозоро», виграло приватне підприємництво з Харкова. Загальна вартість робіт становить 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Згідно з укладеним договором, понад 4 мільйони підуть на будівельні роботи, а решта – на внутрішнє та зовнішнє оздоблення. Реставраційні роботи планують завершити до кінця 2025 року. Фінансування здійснюється з місцевого та державного бюджетів. Підрядник також надає 10-річну гарантію на виконання роботи. Нагадаю, будівля келій перебуває в межах охоронної зони ЮНЕСКО. У Львові облаштують майданчик для зимових видів спорту. Льодову арену планують встановити у Сихівському районі на території школи номер 84. Робота над проєктом перебуває на фінальному етапі. Фінансування забезпечує приватний інвестор. Новий майданчик призначений для хокею, фігурного катання, а також тренувань следж-хокею, адаптивного виду спорту для людей з інвалідністю. Арена стане тренувальною базою для команди «Незламні», до якої входять 15 військових і цивільних з інвалідністю. Зараз команда готується до участі у чемпіонаті світу з парахокею, що відбудеться у 2026 році. У Львові триває безкоштовна діагностика зору за допомогою штучного інтелекту. У другому медичному об'єднанні на вулиці Стецька, 3 без черг, запису та скерування можна пройти швидкий цифровий скринінг і перевірити ризики діабетичної ретинопатії – небезпечного ускладнення діабету, яке може привести до сліпоти. Процедура займає лише кілька хвилин. Лікар робить знімки очного дна, завантажує їх у систему і вже за 30 секунд алгоритм аналізує зображення та формує звіт. Платформа CheckEye, яка працює на основі штучного інтелекту, розпізнає перші зміни в судинах ока з точністю 93%. Цей метод особливо важливий для людей з діабетом, а також для чоловіків і жінок старших за 40 років, осіб із зайвою вагою та тих, у кого в родині були випадки діабету. Обстеження можна пройти до кінця серпня у кабінеті 22 поліклініки щодня з 9 ранку до 6 вечора, крім вихідних. Скринінг повністю безкоштовний. У Шевченківському гаю у Львові відбудеться фестиваль до Дня молоді. Вже цієї суботи, 9 серпня, у музеї «Просто неба» Шевченківський гай стартує фестиваль, присвячений Дню молоді та статусу «Молодіжна столиця Європи 2025». Організатори обіцяють насичену програму з музикою, літературою, мистецтвом, діалогами, громадськими ініціативами та локальними брендами. У межах фестивалю пройдуть спідфрендинги з посадовцями, майстер-класи з народних танців і стрільби з лука, презентації культурних проєктів, літературний дворик, кримський куточок, музичні сцени та вечірній концерт із хедлайнером. Вхід на фестиваль вільний, але для участі потрібна попередня реєстрація. Докладна програма доступна за посиланням на офіційному сайті.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.